Перейдемо до ліквідації, зокрема наслідків чергової атаки по місту. Ворог двічі завдавав удару по Сумах. Під атакою опинилися об'єкти цивільної інфраструктури. Тож, які пошкодження зафіксовані наразі у Сумах, чи є постраждалі, розкаже волонтер Олексій Клюєв. Олексію, дякуємо, що вийшли на зв'язок. Розкажіть, будь ласка, що відомо станом на зараз?
Доброго вечора. Так, сьогодні в Сумах було досить гаряче. З самого ранку ворог завдав удару по одній із автозаправних станцій. Там сталася пожежа. Поранень зазнав водій авто. Йому надана допомога. Він звернувся за допомогою і одразу була надана. Також протягом дня ворог завдав два удари. Це було приблизно о 17-й годині та о 17:53. Влучання були у центральний ринок. Влучання спричинили значну пожежу. Працівники ДСНС дуже оперативно її загасили, на щастя, без поранених і без жертв. Враховуючи те, що це центральна частина, тут досить людно і це дійсно, дійсно велика удача, що ніхто не постраждав. В місті проводяться роботи по подоланню наслідків цієї атаки. Працює комунальна техніка, вже прибрана проїжджа частина. Відомо, що було повністю знищено 10 торгівельних точок, ще 10 були пошкоджені. Також було вибито 20 віконних блоків. Це що стосується центрального ринку. Також другим ударом ворог пошкодив промислове підприємство. Там також без постраждалих, але пошкоджений дах, пошкоджені віконні блоки. Ось такий день сьогодні в Сумах.
Від моменту оголошення повітряної тривоги і влучань скільки часу пройшло? Чи була можливість у тих, хто перебував безпосередньо в центрі міста, якимось чином убезпечити себе?
Так, дійсно пройшло достатньо часу для того, щоб мешканці змогли сховатись, могли покинути місце, але ці удари завдавалися безпілотниками типу «Молнія», і вони досить довгий час перебували в повітряному просторі. Це, напевно, і врятувало мешканців від травм, але не врятувало, на жаль, від руйнувань.
Завтра, я так розуміємо, що ця частина міста і інфраструктура не буде працювати.
Завтра тут будуть проводитись роботи з опису пошкодженого майна. Власники торгівельних точок будуть прибирати вціліле майно, буде наданий транспорт для вивезення будівельного сміття, будуть проводитись роботи по підключенню електроенергії, оскільки в результаті атаки була пошкоджена лінія електропередач. Нагадаю, що це була центральна частина міста, тут дуже багато і торгівельних площ, поруч знаходиться школа, аптеки, є незначні пошкодження іконних блоків, тому завтра протягом дня будуть проводитись роботи по ліквідації цих наслідків.
Все для мене впізнавані місця, все знайомі будівлі, тому що до повномасштабного так я була частою гостею Сум, так як там проживають батьки чоловіка і дідусь та бабуся нашого онука, який вже не бачив їх дуже тривалий час.